Всім вітання! Продовжую свої експерименти. І, як то кажуть, досить часто, коли ми робимо заміри, виникають у нас дивні такі відчуття, наскільки все просто і наскільки все складно. От у нас стоїть амперметр на акумуляторі. Я буду дивитися споживання. У мене двигуни ідентичні. По споживанню на холостому ходу вони беруть майже однаково. Але, як ви бачите, у нас тут голий барабан без жодної катушечки. А вже даний двигун задіяний в систему. Є у нас підключення, навантаження. І дивимося за споживанням. Буду ставити один акумулятор дванадцять вольт. Без ніякого навантаження, просто магніт обертається. Дивимося. Так, сто дев'яносто міліампер. сто вісімдесят сім, сто вісімдесят шість. Іде розряджання. Тепер я замість цього двигуна включаю двигун, на який навантажено сім катушок. Так, як ви побачили, генератор вже не просто обертаються магніти, а обертаються магніти і відбувається якась певна робота. Зараз ми подивимося, що це дійсно так. Так, зараз зроблю зупиночку. Так, включив вже двадцять чотири вольти. Як ви бачите, навіть на двох акумуляторах при таких обертах менше споживання, чим тут на одному акумуляторі. Виключаємо. І у нас відбувався заряд конденсатора. Тобто відбувся заряд конденсатора. Якщо брати по споживанню, то в даному випадку у нас споживання було менше, виконувалась робота, цей магнітний нічим не навантажений. Тобто, коли ми працюємо з катушками, катушки не тільки беруть енергію, а ще і допомагають самому ротору крутитися. Тобто ці процеси, які там відбуваються проти О Д С, вона якби полегшує обертання самого ротора.
Так, споживання сто сімдесят вісім, сто сімдесят дев'ять. Зараз, бачите, не роз, сто сімдесят два. Так, підключив навантаження. І дивимося, як з навантаженням буде споживання. Включаємо два акумулятори. Так, відбувається заряд конденсатора. Споживання зросло на чотири тисячних, там на п'ять тисячних. Тобто майже мінімальне споживання генератора, але це саме важливо, тому що якщо зараз ви бачите, я продовжую експериментувати вже із іншими системами, але мене, чесно кажучи, оці показники я включив, пам'ятаючи, що генератор бере в мене там сто шістдесят — сто сімдесят міліампер, а включив цей через і подивитися, як буде, і побачив, що повністю ненавантажений магнітний барабан бере більше, чим барабан, який крутиться в катушках всередині. Це тут такий важливий момент. Зараз ще продемонструю один такий цікавий. Звичайно, що хто в темі, той знає. Але зараз ми перекомутуємо на даний магнітний барабан і подивимося один такий цікавий експеримент. Так, споживання сто дев'яносто — сто вісімдесят вісім. І у нас катуш. Так, ставимо на мінімальну напругу. І от в мене катушечка. Думаю, що хто знає, що таке генерація, от ми ставимо повздовж обертання магнітного поля. Напруга нульова. Тепер перевертаємо. Так, от бачите, і у нас вже з'являється генерація. Та сама катушка, та сама кількість витків, але вже коли ми беремо от повздовж обертання, генерація не відбувається. Це, я думаю, хто в темі, той знає, але для, ті, для тих, хто от зразу пішла генерація. Тобто, коли ми мотаємо катушки, ми повинні розуміти, що напрямок намотки він повинен бути правильним, тому що саме те, як ми намотуємо, от дивимося, споживання у нас стабільне сто вісімдесят вісім, а магнітний генератор Брав значно менше. Зараз я хочу подивитися, як буде працювати дана система. Готую катушку і хочу поставити магнітне поле, щоб оберталося всередині феритових кілець. Це мій такий цікавий експеримент. У мене є магнітний барабан, який зайде всередину. От, але перед тим, як щось рухатись, я перевіряю, чи є генерація на катушках, тому що виконати роботу, щоб вона була марна, немає бажання. Так що я займаюсь далі. Це анонс наступних відео. Буду мотати катушки вже і дивитись залежність. Буду міряти і струм, і напругу, і контролювати споживання. На сьогодні таке коротеньке відео, але щоб ви зрозуміли, коли йде магнітна генерація, то катушки у нас, коли працюють, вони не крепко тормозять сам ротор. Тому що якби вони крепко тормозили, то ви побачили різницю в споживанні. Демонструю, що тут у нас споживання було більше, жодної катушечки. Тут у нас було два акумулятори, струм вже значно більший, хоча прилад зафіксував з навантаженням заряд конденсатору значно менший, ну не значно, але менший струм, чим без навантаження. Так що є над чим працювати, але такі прості експерименти дають відповідь на багато запитань. Всім успіху і до нових зустрічей!